Я винен, браття! Всі ми винні. Наш гріх судитимуть віки за Береїв, за Соловки, за чорні, зганьблені, злочинні, перегвалтовані роки, за куці істини ніщимні, за те, що унтери причинні нам ґвалтували язики.
Задовбані в катівнях ребра, за реабілітантські жебра, за небо ґратами рябе. Судіть мене знижки, судіть без знижки, судіть, я винен хоч до вишки мене, а заодно й себе.
Судіть мене, а заодно й себе.